Слава Україні! На жаль, наша громада та вся Україна продовжує хоронити своїх героїв, наших захисників. Вчора були похорони Стельмахів. Також я вчора їздила в Вишгород, там також була процесія. Гинуть найхоробріші, гинуть найзвитяжніші, гинуть наші патріоти. Гине генофонд нашої нації. Шановні колеги, прошу пом'янути хвилиною мовчання. Дякую, прошу. Всі порядки денні є, так? Хтось щось сказав? Ні, не запитав. Всі порядки денні роздані. Вчора я скидала в групу нашу депутатську, мали можливість познайомитися. Тому є Пропозиція затвердити порядок денний за основу та в цілому, якщо немає інших пропозицій. Немає. Прошу затвердити за основу та в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії: для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, роботу сесії закінчити за 20 хвилин. Є інші пропозиції? Прошу підтримати пропозицію за основу та в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Йдемо за порядком денним. Перші два питання доповідає заступник селищного голови Янута Василь Леонідович. Перше питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від 06.10.23 року номер 54/5020 про придбання в комунальну власність об'єкта нерухомого майна на території Іванківської селищної територіальної громади за адресою: Київська область, Вишгородський район, СМТ Іванків, вулиця Проскури Івана, будинок 86К. Будь ласка.
Шановні депутати, питання більш <clears throat> технічне. На минулій сесії ви уповноважили Тетяну Дмитрівну на підписання договору купівлі-продажу. Враховуючи те, що її немає, вона знаходиться у відпустці, з нею питання погоджено уповноважити секретаря Назарова Олену Анатоліївну, яка виконуюча обов'язки, на підписання даного договору. Комісія обговорено, підтримано, прошу підтримати його.
Якщо інших пропозицій немає, прошу підтримати даний проект рішення. Оксана Петрівна, вже конфлікту інтересів немає?
Трохи є.
А хто його знає? За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до порядку надання тимчасових споруд, призначених для життєзабезпечення. До уваги, будь ласка, тимчасового проживання та обслуговування постраждалим житлові будинки, квартири, які зруйновано внаслідок збройної агресії Російської Федерації та внутрішньо переміщених осіб, затвердженого рішенням Іванківської селищної ради номер 29/4099 від 1 липня 2022 року. Будь ласка.
Шановні депутати, вносимо зміни в частині, надійшов офіційний лист від заводу Діваєва, з яким ми співпрацюємо вже більше року. На даний момент в порядку інформації я вам доводжу, що встановлено 72 будинки на території нашої громади тим людям, де зруйновано повністю житло. Лист наступного характеру. Вони дещо Міняють технологію виробництва. Тобто, якщо до нас звертається особа одна або склад сім'ї не більше двох чоловік, то ним буде встановлюватися будиночок квадратурою 18 квадратних метрів. Якщо в родині є діти або склад сім'ї 3 і більше чоловік, то відповідно буде технологія така сама, як ішла попередня, 35 квадратів. Цей менший будиночок, він так само оснащений санузлом, душ, умивальник, кухонька, холодильник, ну тобто все те, що йшло в тому великому. Опалення так само електричне, що там, що там. Комісія рекомендована, прошу підтримати.
Прошу підтримати за основу та в цілому проект рішення. Дякую. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8. Рішення прийнято. Наступний блок питань і останній Марини Володимирівни. Перше питання про затвердження меморандуму. Будь ласка.
У нас є гарна новина, нам вчора надали техніку, екскаватор. Цей екскаватор надали ФПСУ, Фонд підтримки ПСУ України.
Всі бачили.
У нас к ньому є також ще низка деяких проєктів. Проєкт стосується забезпечення оргтехнікою управління соціального захисту. І ще плануємо, вони розробляють проєктно-кошторисну документацію на Іванків на харчоблок, надіюсь, що вони нам нададуть. Тому сьогодні ми затверджуємо меморандум, саме підтверджуємо співпрацю з цим фондом. Прошу підтримати. Профільна комісія погодила, прошу погодити і вас.
Прошу підтримати даний проект рішення. За основу та в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, голосували 0, відсутні 8. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на проведення капітального ремонту покрівлі Обуховицького ліцею Іванківської селищної ради. Будь ласка.
У нас по трьом об'єктам відділом освіти оголошено тендер і проведення тендерної процедури по капітальних ремонтах по трьох об'єктах. Сукачівське укриття, Фіанівичі ліцей дах, Обуховичі ліцей дах. По Сукачах ми подали на архітектурно-будівельну інспекцію повідомлення про початок будівництва, і нам прийшло ряд зауважень, одне з яких, що власником не надано дозвіл на проведення капітальних робіт. Коли ми взяли витяг про державну реєстрацію права власності на об'єкт, дійсно там написано, що Іванківська селищна рада є власником об'єкту, а відділ освіти користувачем. Тому, так як ми отримали зауваження по одному з об'єктів, ми зразу всі три об'єкти надаємо ось такі дозвола, щоб відділ освіти не мав і ми не мали проблем. Профільна комісія розглянула, погодила, прошу погодити. І у вас всі три ось, аналогічні по проекту.
Ну, далі доповідати так детально не буде Марина Володимирівна.
Да.
Власне, шановні колеги, через ці питання у нас сьогодні терміново виникла потреба скликати позачергову сесію. Ну, відповідно, ще які були питання, то ми вже сьогодні також розглянемо. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на проведення капітального ремонту покрівлі Феневицького ліцею Іванківської селищної ради доповідала Марина Володимирівна, профільна комісія підтримала.
Погоджую.
Прошу підтримати за основу та в цілому.
Так як необходимо голосувати.
За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на проведення капітального ремонту, облаштування найпростішого укриття захисних споруд цивільного захисту підвального приміщення Сукачівського ліцею Іванківської селищної ради. Марина Володимирівна доповідала, всім все зрозуміло. Прошу підтримати за основу та в цілому. Профільна комісія підтримала.
А хто підрядник? А хто підрядник?
За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8.
Тендер іде. А, тендер?
Рішення прийнято. Марина Володимирівна.
Я знаю в Фінівичах ПМК-2, а по інших об'єктах я не скажу.
Та інші ми знаємо.
Відділ освіти є представники, хай.
Так, є. А підрядником де саме цікавить?
Да, скажіть.
Якщо в Обуховичах, то це товариство будівельна компанія «Оникс», а в Сукачах це товариство ДСЗ.
Дякую.
Будь ласка.
Зрозуміло?
Я знаю.
Нічого не зрозуміло.
Нічого не дивилися.
Там кажуть ці букви.
Все ясно зразу. Давайте далі.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на зміну конфігурації для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянці Мазуренко Ніні Іванівні. Одну секунду, я хочу сказати кілька слів. У нас у зв'язку з об'єктивними обставинами ряд земельних питань не заслуховувались і не розглядались на профільній комісії, оскільки відсутній кворум. Я на правах головуючого вношу питання про затвердження технічних документацій, які є непроблемні, це присадибні земельні ділянки, це те, що вже у людей у власності, ну, біля будинку у користуванні, а також паї. Тому я так коротко пояснила, а далі Марина Володимирівна доповість.
У мене є пропозиція блоками його голосувати.
Да.
Після цього питання.
Давайте після цього питання. Дякую.
Чого ж після цього? Це таке саме, як і ці наступні.
Дякую.
Що ви одну жінку?
Ні, тут зміна конфігурації, це трошки інше.
Да, ну, Анатолій сказала, що зміна конфігурації під
Чернана Іван Федорович.
Не пишіть, бо Анатолія Федоровича.
житловий будинку для громадянина. І земельна ділянка перебуває у власності.
Голосуємо.
Тихо, тихенько.
Прошу підтримати дане рішення.
Прошу підтримати даний проект рішення. Голосуємо.
Так як ми довіряємо секретарю,
Да. А голову земельної комісії зараз заслухаємо, що він кворуму сказав.
Ну, у них об'єктивна причина, всяке буває. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8. Дякую щиро. Наступне, за пропозицією Івана Федоровича.
Я уступаю, Вже так, Іване, не переписуйте нічого.
Дівчата,
Ні,
Голосуйте.
запропонуйте.
перепишіть на Івана Федоровича, перепишіть, це ж його було да, правильно, правильно.
Ну, звичайно, ні, ми все робимо правильно. Пропозиція нашого депутата-колеги Курка Івана Федоровича.
О, дивіться, як записано.
Прошу підтримати, шановні колеги.
Я віддам без страху.
Скоротити Губар Гаразда. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. 8.1 Артеменку Миколі Івановичу, 8.2 Лисиченку Юлії Олександрівні, 8.3 Балабан Лідії Вікторівні, 8.4 Вільчинський Валентині Іванівні, 8.5 Волочай Лідії Сергіївні, 8.6 Волочай Лідії Григорівні, 8.7 Горбатюк Валентині Васильівні, 8.8 Денисенку Івану Павловичу, 8.9 Комаренко Галині Мусіївні, 8.10 Шимінській Ольгі Борисівні, 8.11 Ляшевичу Юрію Михайловичу 1 друга та Толочій Ларисі Вікторівні 1 друга, 8.12 Матковській Алі Сергіївні, 8.13 Мельник Надії Васильівні, 8.14 Михайленку Миколі Володимировичу, 8.15 Савчинській Валентині Миколаївні, 8.16 Федотовій Галині Михайлівні, 8.17 Смеленко Аліні Вікторівні та 8.18 Щербаковій Любові Григорівні.
Затверджуємо земельну ділянку для обслуговування житлового будинку під об'єктами під житловим будинком, які перебувають у власності власних громадян. Прошу підтримати дане рішення.
Прошу підтримати за основу та в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. 9.1 Бровинському Василю Васильовичу, 9.2 Давигорі Тетяні Григорівні, 9.3 Давиденку Віктору Миколайовичу, 9.4 Іванюк Людмилі Олександрівні, 9.5 Маркевичу Анатолію Івановичу площею 3,1129 га, 9.6 Маркевичу Анатолію Івановичу площею 0,3326 га, 9.7 Марченко Катерині Петрівні, 9.8 Марченко Ольгі Васильівні, 9.9 Рихновець Людмилі Володимирівні, 9.10 Сидоренку Василю Івановичу, 9.11 Копичу Віктору Івановичу, 9.12 Юрченку Василю Васильовичу площею 3,3981, 9.13 Юрченку Василю Васильовичу площею 3,0388 га. Будь ласка, Марина Іванівна.
Затвердження земельних ділянок за цільовим призначенням землі товарного сільськогосподарського виробництва. Людські паї ми затверджуємо. Прошу підтримати дане рішення.
Прошу підтримати за основу та в цілому. За 18, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 8, рішення прийнято.
Дякую, Марина Володимирівна. Ну що ж, ми з вами в 19 хвилин вже майже вложились. І різне. Лист я вчора вам, як завжди, надсилаю в групу. Бачимо, це чергова відповідь на наше з вами звернення щодо включення 22 населених пунктів до переліку постраждалих, третя категорія.
Бачимо.
І ще в цій частині я би хотіла, у зв'язку з тим, що у нас відбулися там певні зміни в законодавстві, запросити до слова нашу чарівну Нюшу Тетяна Валентинівна.
Добрий день, шановні депутати. Хочемо довести до вашого відома невеличкі зміни в законодавстві. 12 жовтня 2023 року набув чинності законопроект про внесення змін, яким повноцінно відновлюють декларування. Відтепер щорічні декларації, які охоплюють 21 і 22 рік, ми маємо з вами встигнути подати до 31 січня 2024 року. Щорічне декларування, яке охоплює 23 рік, 31 січня 2024 року. Декларацію за 23 рік ми з вами маємо подати з 1 січня 2024 року по 31 березня 2024 року. Єдине, що є для деяких категорій осіб відтермінування. Це такі категорії осіб, як військові, ті особи, які причетні до оборони країни, ті особи, які перебувають наразі на окупованих територіях, також на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, військовослужбовці і ті, хто перебувають на лікуванні внаслідок поранень. Також відтермінування розповсюджується на членів родин вище вказаних категорій. В законодавстві дуже багато правок, і якщо ви вважаєте, що ви підпадаєте під одну з категорій і можете не вписуватися в дані терміни, краще підійдіть і ми розберемося, щоб потім не було ніяких проблем у вас. Якщо є якісь... Відтермінування. Що таке відтермінування? Це 90 днів з дня закінчення або припинення воєнного стану. Але, знову ж таки, це для певних категорій осіб. Депутати, якщо ви не маєте іншого статусу, не є військовослужбовцем, не лікуєтесь наразі від поранення, не захищаєте нашу Україну, не берете, не особа, яка боронить нашу Україну, тому ви маєте подати і втиснутися в ці терміни, які зазначені зараз в законодавстві.
Якщо є якісь питання по отриманню ключа, по заповненню декларації, тому що чимало змін. Я на роботі, я в 23-му кабінеті, телефон мій, я теж думаю, що у вас в більшості є, тому, будь ласка, звертайтесь, що зможу, допоможу і роз'ясню.
Ще раз дату, будь ласка, скажіть.
Декларацію за 21 рік і за 22 рік ми подаємо до 31 січня 2024 року. Так прописано зараз уже в законі про запобігання корупції. Декларації за 23 рік з 1 січня 24 по 31 березня 24. Ну, ще є такий нюанс, якщо ви вже в умовах воєнного стану подали декларацію, але ми тоді жили в постійних стресах, да, там, можливо, якихось документів у нас не було, можливо, подавали не з дому, і у вас є сумніви про правильність подачі даної декларації, НАЗК наразі дає можливість її виправити. Тобто, якщо декларація подана з 24 лютого і по 12, з 24 лютого 2022 року по 12 жовтня 2023 року, весь цей період воєнного стану, з початку воєнного стану і до відновлення декларування, ви можете подати до Національного агентства заяву і попросити надати дозвіл на виправлення цієї декларації, тобто цієї декларації, яка була подана в воєнний стан. Якщо я ж кажу, якщо, наприклад, ви подали, аби подати, і чітко розумієте, що там є помилки і їх потрібно виправити. Для того, щоб зробити всю цю процедуру і щоб НАЗК вам надало дозвіл її виправити, треба звернутися із заявою. Заява пишеться в довільній формі, однак обов'язково ви маєте вказати своє прізвище, ім'я і по батькові, ідентифікаційний код і чітко сказати, що це за декларація, наприклад, щорічна, кандидата на посаду і дату її подачі. Все це ви можете витягнути із свого особистого кабінету. Да? Ви ж бачите свої декларації в особистому кабінеті, тобто назва декларації, з якої ви її подавали, і дата, коли ви її подали. Оце зазначається обов'язково. І просите надати дозвіл на виправлення цієї декларації. Після того, як ви цю заяву написали, зазначивши ці відомості, ви маєте відсканувати і відправити на електронну адресу info@nazk.gov.ua. Від того часу, як ви вже відправили і її опрацюють, НАЗК вам надасть дозвіл на виправлення даної декларації. Все це відслідковується у ваших особистих кабінетах. Пам'ятаєте, як ми подаємо декларацію, подали Декларацію, да? Тут написано у нас щорічно, тут дата подачі, і внизу в нас має з'явитися, в цій декларації має з'явитись "подати виправлено". І там буде чітка дата, до якої ви маєте дату подати цю виправлену декларацію. Ще питання?
Тоже приватна будівля. Дякую вам.
Да.
Так, шановні колеги, всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуто, опрацьовано. Дякую за опрацюваність, дякую за активність, згуртованість. Дозвольте чергову, позачергову, перепрошую, 55-ту сесію оголосити закритою. Слава Україні!